Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Який будильник краще, звичайний, традиційний, той такий, знаєте, який завжди був, чи будильник, який на смартфоні, і про те, як це впливає на наш зір, власне.
Ну, дослідження на CNN вже оприлюднене однозначно схиляється на користь будильника класичного. Він голосно дзвенить, але якщо ми не використовуємо смартфон і будильник на ньому, то у нас менше спокуси користуватися соціальними мережами на ніч, це оце світло, яке заважає спати, і так далі, і так далі, і так далі.
Та-та-та-та-та. І тут ви зараз запитаєте, яким чином це відноситься до очей. А от саме те, що коли будильник на смартфоні спрацьовує, у нас світиться екран, і це псує заснання, перериває сон, збиває циркадні ритми. А ще оце синє світло від смартфона в темряві не тільки знижує рівень мелатоніну, воно безпосередньо впливає на зір і може навіть викликати або стати однією з причин короткозорості. Особливо от в осінньо-зимові періоди, коли на вулиці ще темно. Перше, що ми бачимо, це той самий яскравий екран смартфона. Ну от, власне, чи нормально це для наших очей? Про це будемо запитувати у лікаря-офтальмохірурга Яни Сірман. Пані Яна з нами вже на зв'язку. Вітаємо вас.
Раді вас бачити.
Добрий ранок.
Давайте розберемося, чи правда, що через будильник на смартфоні може погіршитися зір?
Давайте. Але однозначно скажу, що будильник на смартфоні сам по собі на зір шкідливо ніяк не впливає. І першопричина того, що зір може псуватися, і по тим всім причинам, які ви перерахували, це і негативний вплив синього спектру, і контраст освітлення між яскравим екраном смартфона і темною кімнатою. Це також грає дуже важливу подразнюючу роль на клітини сітківки. Нерегульована і неконтрольована яскравість екрану смартфона – це також, особливо в нічний час, може негативно впливати на зір, особливо коли ти розплющуєш очі і з темноти одразу попадаєш на яскравий екран смартфона. Тому сам по собі будильник в смартфоні, він не шкідливий, але смартфон біля ліжка – це є реальна проблема. І особливо це проблема для дітей дитячого віку, тому що, включаючи будильник і ставлячи його для того, щоб він розбудив їх вранці, вони так чи інакше піддаються спокусі використовувати його чуть довше, ніж 2 години до сну. І ще є такі моменти, як неконтрольовані смс, які ми получаємо протягом ночі, які дуже шкідливо впливають на якість нашого сну. А сон для сучасного українця – це саме головний ресурс зараз, який підтримує наше ментальне здоров'я, дає нам повноцінно відновитися. Якщо ми постійно протягом ночі через смартфон одержуємо додаткові смс, то це точно нам до здоров'я. Тому я можу поділитися своїм особистим лайфхаком. Я використовую будильник в смартфоні, але я його кладу в іншій кімнаті на максимальному звуці.
І коли він телефонує, вірніше дзвонить, і ти вже прокинувся і вимушений йти в сусідню кімнату для того, щоб його виключити, спокуси лягти вже не буде, тому що ти вже включився в ранішню рутину.
Яно, це супермазохізм. Це прямо, я не знаю, о котрій ви прокидаєтесь? В середньому?
6:30.
А, ну нормально, ми в 6:30 вже на роботі.
Ну, я, до речі,
Але не надто, не забагато раніше.
про такий лайфхак чула: залишати і перед сном телефон в іншій кімнаті, щоб не було спокуси скролити стрічку. І знову ж таки зранку так само, якщо він в іншій кімнаті, ти встаєш.
Я не почую, наприклад, взагалі.
Але, та, бачите, є варіант того, що можна просто взагалі не прокинутися, спати собі далі.
Ні, Ян, круто, правда. Насправді без жартів, це класний лайфхак, дійсно.
Але
Але давайте ще от про смартфон. Як ним користуватися краще? Я і про дози зараз питаю, і часу, і про, можливо, ну я не знаю, може зараз в моєму хворій свідомості, може прикривати його, я не знаю, там простирадлом якось, щоб так світло не йшло. Ну, я не знаю, якісь, може, є поради.
щоб очі наші не страждали, так.
Тільки в іншу кімнату. Якщо ви кладете його на тумбочку біля ліжка чи на ліжко біля себе, це не здорово для очей і це шкідливо, тому що це затягує нас трохи довше користуватися з вечора. І не завжди ми вранці, коли чуємо звук будильника, протягуємо руку і включаємо його. Це не означає, що ми встали, це означає, що ми затягуємо собі час пробудження. Тому однозначно в іншу кімнату, однозначно на максимальний звук. І ще, зважаючи на реалії кожного українця, хочу зазначити, що сигнали повітряної тривоги, які ми також получаємо через наші смартфони, якщо вони лунають в ліжку, деколи люди настільки втомлені, що вони просто не реагують на це і не встають і продовжують спати.
Угу.
А якщо цей телефон волає в сусідній кімнаті, ви вимушені встати, тому що ви чуєте і ви йдете на цей сигнал повітряної тривоги, і більше шансів, що ви зреагуєте правильно, пішовши в укриття. Тому я однозначно за будильник і смартфон в іншій кімнаті.
Нічого собі. Нічого собі, слухайте, от так ще глибше показала нам всю історію.
От так.
І ще я, до речі, про сигнал тривоги теж хотів запитати. Да, дійсно так працює мозок. Я теж от проєктую свою поведінку. Так само я пішов би в іншу кімнату, якщо біля мене, я б спав би далі. Дякую вам величезне, тому що офтальмохірург Яна Сірман нам розказала навіть трошки передкрила психологічну сторону всієї цієї штуки, як це працює, щоб зберегти зір, зберегти сон і загальне самопочуття.
Там.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.